За офіційними даними, борг дев'ять і чотири мільярда гривень українців на кінець двадцять третього року, і це тільки перед ем еф о і тільки офіційно. Це означає, що у українців не тільки проблема з боргами, а й зі знанням та розумінням, як діяти в такій ситуації, куди звертатись, як полегшити свої кредитні зобов'язання. Якщо ви теж знаходитесь в такій ситуації, дивіться відео до кінця. Мене звати Олег Болоцький, я керівник юридичної компанії «Звільнимо», і ми займаємось вирішенням проблем боргів через процедуру неплатоспроможності. І маємо найбільший відсоток виграних справ в Україні. В цьому відео ви дізнаєтесь, чи можна списати борги повністю, що для цього треба робити і як це відбувається. Як списати борг? Більшість боржників вважають, що законне списання кредитів має відбуватися автоматично за строків позовної давності через три роки. Але це неправда. Розказали це у цьому відео. Позичальники просто відмовляються платити, погіршуючи своє становище і ще збільшуючи заборгованість. Тільки ті, хто бере нові кредити, щоб погасити старі, перебувають у ще гіршому становищі. Єдиним способом, що дає змогу списати всі кредитні борги законно, є процедура банкрутства. З чого ж почати процедуру банкрутства, оскільки не всі боржники можуть бути визнані банкрутами? Звичайно ж, починати оформлення банкрутства людини потрібно з консультації юриста по банкрутству, щоб з'ясувати нюанси і складнощі процедури конкретно вашої ситуації. Умови процедури банкрутства. Щоб розпочати процедуру, треба відповідати декільком умовам. Ці умови стосуються як загальної суми боргу, так і строків настання вашої неплатоспроможності. Запустити процедуру можна на таких підставах. Перший – це загальний обсяг ваших боргів перевищує тридцять мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це більше двохсот тисяч гривень. Боржник має заборгованість за плановими платежами у розмірі понад п'ятдесят відсотків щомісячного платежу протягом двох місяців. Порушення графіку оплати. Третє. В боржника є відкрите виконавче провадження. І четверте, є інші підстави, які підтверджують існування загрози неплатоспроможності щодо неможливості боржника найближчим часом виконати свої грошові зобов'язання. Це може бути серйозне захворювання, скорочування на роботі, звільнення тощо. При цьому фізичній особі слід пам'ятати, що не підлягають списання борги з оплати аліментів, відшкодування шкоди, заподіяної каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи. Щодо сплати єдиного внеску на загальнодержавне соціальне страхування, відоме як Є С В. Якщо процедура підходить боржнику, юрист готує всі документи, заяву до суду і призначається розгляд справи. Суддя задовільняє подану заяву і відкриває провадження про банкрутство фізичної особи. Явний плюс на цьому етапі – це припинення всіх судових і виконавчих проваджень на час розгляду справи про неплатоспроможність. Тобто накладається мораторій і навіть колектори не мають права вам дзвонити, та турбувати вас. Після відкриття судом провадження про неплатоспроможність призначений арбітражний керуючий скликає збори кредиторів боржника. Метою цього зібрання є розгляд вимог кредиторів, розробка та узгодження з боржником і подача на затвердження плану реструктуризації його боргів. Якщо всім сторонам вдасться узгодити план реструктуризації боргів та його затвердить суд, то погашення всіх боргів боржника буде здійснюватись тільки відповідно до цього плану. Завдання реструктуризації. Перше. Відновити платоспроможність людини, хоча б частково через зменшення щомісячної суми погашень, збільшення терміну виплат боргу або відсрочку, оголосити для боржника кредитні канікули. Буває, що у кредиторів і боржника не виходить узгодити план реструктуризації, і тоді суд визнає боржника банкрутом і переходить до примусового продажу наявного майна боржника. Але якщо житло, яке є єдиним місцем проживання сім'ї боржника, квартира не більше ніж шістдесят квадратних метрів або житловою площею не більше ніж тринадцять квадратних метрів на кожного члена сім'ї боржника, чи житловий будинок не більше ніж сто двадцять квадратних метрів, він залишається у власності і в користуванні боржника, оскільки це є єдиним житлом боржника. Найважливіший і найскладніший етап у процедурі банкрутства – це підготовка і збір документів до суду. Так як суд може закрити справу, якщо інформація про майно в документах є недостовірною або навіть неповною. Тобто, якщо ви не зовсім вірно заповнили документи, не знаючи всіх нюансів, справа про банкрутство буде зупинена. Тому в ідеалі над підготовкою документів і заяви до суду повинен працювати кваліфікований юрист, який зробить все, щоб цей документ максимально повно відображав всі факти і допоміг у вирішенні спору. Більшість складених заяв особисто боржником часто залишається без руху чи мають багато помилок. Тому для надійності краще звернутися за консультацією фахівця, це збереже ваш час і нерви. У якому ж випадку сто відсотків списують борги? Найбільша вірогідність, що вам спишуть борг, тоді, коли у вас немає офіційного доходу та майна. У вас багато утриманців і багато боргів саме у ем еф о. У інших випадках ваш борг буде реструктуризовано. Тобто погашати борг ви будете відповідно до своїх можливостей, які залишаються після вирахування усіх витрат, або борг буде погашено через продаж власності на аукціоні. Наслідки процедури банкрутства. Якщо ви не узгодили план реструктуризації з кредиторами, то боржник втрачає контроль над своїм майном і відбувається ліквідація майна банкрута та розподіл коштів між кредиторами. Також наслідками банкрутства є те, що ви не зможете наступні п'ять років пройти цю процедуру ще раз. Ви будете вважатись з неідеальною діловою репутацією на протязі трьох років, і протягом наступних п'яти років ви маєте письмово повідомляти ваших потенційних кредиторів при отриманні кредиту, що ви проходили процедуру неплатоспроможності.
Проте ці обмеження необхідні задля відновлення платоспроможності та звільнення від боргів. Найбільша перевага процедури неплатоспроможності – це звільнення вас від боргів. Навіть якщо боржникові не вдалося погасити їх у повному обсязі, він все одно вважатиметься вільним від боргових зобов'язань. До переваг також можна віднести: заборгованість перестає рости, всі борги розглядаються в одному провадженні, шанс уникнення боргів перед кредиторами, які не з'явилися у межах строків. Найчастіше до суду не з'являються ем еф о, збереження прав власності на житло, яке є єдиним у боржника. Якщо у боржника немає офіційного доходу і майна, борги списуються повністю. Припинення тиску з боку колекторів і судових виконавців, зняття арештів із рахунків і майна, відновлення вільного проїзду за кордон та початок фінансового життя з чистого аркушу. Ці плюси дають можливість людині розпочати нове спокійне життя без боргів. І якщо борги заважають вам жити, на вас відкривають виконавчі провадження, погрожують колектори, немає сили грошей закрити всі кредити та зобов'язання, то найкращий вихід – розпочати процедуру неплатоспроможності. Якщо ви хочете скористатись цією можливістю, краще залучити спеціаліста. Він забезпечить правильність процедури і полегшить її проходження. Якщо ви зацікавились списанням боргу, скануйте ку ар-код на екрані для безкоштовної консультації. Дзвоніть за номерами в описі під відео або залишайте заявку за посиланням під цим же відео.